Вітаю на каналі Ракурс точка ю а. Верховна Рада проголосувала за зміни до Кримінального процесуального кодексу України, згідно з яким Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура можуть стати залежними від рішень Генерального прокурора. Наразі це незалежні антикорупційні інституції. Керівники Національного антикорупційного бюро та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури закликали президента Володимира Зеленського не підписувати законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, який фактично знищує незалежність НАБУ і САП. Як ми вже знаємо, Зеленський таки підписав цей законопроєкт. До цього директор НАБУ Семен Кривонос і керівник САП Олександр Клименко в Києві давали невеличку прес-конференцію, на якій говорили наступне. Зараз фактично була знищена антикорупційна інфраструктура особами, щодо яких пред'явлені підозри антикорупційною прокуратурою, заявив Кривонос. Він додав, що НАБУ і САП виступають категорично проти цього. Вони також закликали президента Зеленського не підписувати цей законопроєкт. Давайте поговоримо про події, які цьому передували. НАБУ обвинувачувало віце-прем'єрку з європейської інтеграції Ольгу Стефанішину у співучасті в заволодінні понад два з половиною мільйони бюджетних коштів. Стефанішина – одна з фігуранток так званої справи «Лукаш», в якій йдеться про події тринадцятого-чотирнадцятого років. Як стверджувала сторона обвинувачення, посадові особи Мін'юсту в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках розтратили майже два з половиною мільйони бюджетних коштів, призначених для адаптації національного законодавства до законодавства Є С. Фігуранти перерахували кошти ТОВ «Європейська правова група» та низці ФОПів без достатніх правових на це підстав. Тоді чинна віце-прем'єрка, а на той час співробітниця Департаменту європейської інтеграції Ольга Стефанішина разом з екс-міністеркою юстиції часів Януковича Оленою Лукаш займалась організацією та проведенням тендеру із закупівлі цих послуг.
Жодної економічної складової, абсолютно. І я от повернулася буквально нещодавно з Брюсселя, де я перебувала у відрядженні по підготовці саміту. У всіх місцях, починаючи від кав'ярні, де прості
Як пояснила віце-прем'єрка, вона ініціювала проведення дослідження на тему європейської інтеграції. На думку журналістів-розслідувачів з Бігус.Інфо, якість роботи, в якій одна сторінка коштувала від одного з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень, аж ніяк не виглядає задовільною. Крім них, НАБУ та САП обвинувачували ще десять осіб, зокрема виконавців, ймовірно, фіктивного замовлення та пособників. Сама Стефанішина коментувала це розслідування так. Зі свого боку, я максимально сприяла слідству, надавала всі документи і всі факти, і сподіваюся, що у всіх буде сформульоване розуміння того, що ця справа має номінальний фактор, а не є бурхливим кримінальним провадженням. За весь період професійної діяльності жодних епізодів, які дозволяли б говорити про те, що я можу бути замішана в чомусь такому, не було і немає, і я впевнена, що і не буде. Також свого часу інформаційний простір заповнили новини про підозру Чернишову.
Нових рішень, які є вкрай важливими сьогодні для життєдіяльності людей.
Детективи НАБУ повідомили про підозру віце-прем'єру, міністру національного єднання Олексію Чернишову у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди особливо великому розмірі. За даними НАБУ, забудовник та його довірена особа розробили схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під будівництво житлового комплексу.
До реалізації схеми залучили тодішнього міністра розвитку громад та територій України, майбутнього віце-прем'єр-міністра України, його радника, тодішнього державного секретаря міністерства та директорку державного підприємства. Міністр, за даними НАБУ, створив умови для передачі земельної ділянки в управління зазначеному держпідприємству. Державний сектор надав дозвіл на вчинення значного господарського зобов'язання, а директорка держпідприємства у незаконний спосіб уклала з потрібною будівельною компанією інвестиційні договори. НАБУ вказує, що забудовник мав віддати державі частину майбутніх квартир у кількості, пропорційній вартості земельної ділянки, щоб звести цю кількість до мінімуму. Землю та наявні на ній будівлі оцінили майже вп'ятеро дешевше, а різниця між такою оцінкою та ринковою вартістю перевищила один мільярд гривень. Після цього була дивна історія, коли Чернишов довго не повертався з закордонної поїздки, але врешті-решт повернувся. Також у ЗМІ з'являлася інформація про те, що в НАБУ готують підозру співвласнику студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимуру Міндічу. Відповідну інформацію журналістам озвучив впливовий співрозмовник в антикорупційних органах. Про це писала «Українська правда». Ес бе у почала розслідувати злочини співробітників НАБУ. Зазначалося, що начальник співробітників Національного антикорбюро, які опинилися в одному поїзді з бізнесменом-втікачем Геннадієм Боголюбовим, яких ес бе у підозрює в сприянні його виїзду за кордон, є Олександр Скомаров, який займався справою колишнього віце-прем'єра, міністра національної єдності Чернишова. Йому правоохоронці закидають тісні стосунки з народним депутатом Федором Христенком, якому заочно оголосили про підозру в роботі на Росії. Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили чинного народного депутата від нині забороненої партії О Пе Зе Же Федора Христенка у державній зраді. За матеріалами справи, цей парламентар був топовим агентом Еф Ес Бе Ер Еф і відповідав за посилення російського впливу на Національне антикорупційне бюро України. За матеріалами справи, після початку повномасштабного вторгнення Христенко втік з України за кордон і продовжує здійснювати вплив на НАБУ. Як встановило розслідування, Федір Христенко був завербований Еф Ес Бе Ер Еф ще за часів Януковича і наразі перебуває в тісному зв'язку з Юрієм Іванющенком, відомим як Юра Єнакіївський, котрий є резидентом Еф Ес Бе, смотрящим від російської спецслужби за Де Ен Ер. Крім того, Христенко був зв'язковим колаборанта Армена Саркісяна, відомого як Армен Горлівський, який загинув від вибуху в одному з елітних московських Ж К на початку двадцять п'ятого року. За наявною інформацією, Христенко активно виконував завдання російської спецслужби під час Революції Гідності, зокрема для організації антимайдану, він задіяв підконтрольних собі приватних перевізників для транспортування тітушок. За даними слідства, зараз Христенко перебуває у тісних стосунках із частиною керівників бюро. Серед них один із начальників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслан Магомедрасулов, якого Ес Бе У затримала за підозрою у веденні бізнесу з Ер Еф та контактах з рашистами. Як свідчать наявні дані, Христенко знав цього детектива ще з часів спільного навчання у Донецькому університеті. Ще один з його зв'язків – це керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Скомаров, який з Христенко перебуває у тісному контакті. Зафіксовано, як у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення дружина Скомарова виїжджала за кордон на автомобілі, що належав дружині Христенка.
Скомаров брав участь у конкурсі на очільника ще одного правоохоронного органу України – Бюро економічної безпеки. Слідство встановило, що у разі виграшу конкурсу український олігарх Ігор Коломойський сподівався, що Скомаров, як новий керівник БЕБ, сприятиме закриттю кримінального провадження щодо нього. Відповідна інформація підтверджена доказами листування Коломойського з ним зі своїх підлеглих. Під час обшуків контактерів депутата від забороненої партії О П З Ж Христенка знайшли матеріали кримінальних проваджень НАБУ, зокрема документи негласного стеження за фігурантами, а також анкети кандидатів у детективи бюро, що свідчать про російський вплив та системні витоки інформації з антикорупційного відомства. Служба безпеки проводить комплексні заходи, щоб встановити всі обставини можливих агентурних проникнень російських спецслужб в Національне антикорупційне бюро. А тепер зберемо все докупи і поговоримо про наступне. Кожен президент України намагався контролювати силові структури. Порошенко свого часу всіляко саботував створення НАЗК і того ж НАБУ, які створювались під тиском західних партнерів, які виступали за те, щоб Україна розвивалась, викорінювала корупцію і ставала інвестиційно привабливою. Чи може бути так, що після підозри Чернишову та іншим діячам, які наближені до Офісу президента, Офіс президента зрозумів, що НАБУ може притягувати до відповідальності будь-кого незалежно від його статусу? Також приходить розуміння того, що НАБУ та САП можуть займатися тими людьми, які будуть кидати тінь на Офіс президента та, наприклад, Володимира Зеленського. Призначення Чернишова було гучним. Він позиціонувався як суперефективний менеджер, який досягає успіху та є візіонером в українській розбудові. Але після гучного скандалу і його довгою затримкою за кордоном це також вдарило і по авторитету Володимира Зеленського. Якщо говорити про російський вплив та наявність російських агентів у лавах НАБУ, можна згадати і їх присутність в інших органах України. Справа в тому, що Росія намагалась максимально інфільтрувати свою агентуру в українські силові структури. Це частина війни. Так само, як знаходили російських агентів в С Б У, прокуратурі, поліції та навіть армії. Згадаємо нещодавну новину, коли С Б У провела унікальну спецоперацію, викривши високопоставленого агента Ф С Б серед своїх співробітників. Зрадником виявився керівник штабу антитерористичного центру С Б У. Голова С Б У Василь Малюк особисто очолив його затримання, а також керував операцією з документування злочинної діяльності.
Служба безпеки України викрила у своїх лавах топ-щура, який працював на Еф Ес Бе, і припинила діяльність агентурної мережі російських спецслужб, до котрої він входив. Зрадником виявився один з посадовців антитерористичного центру Ес Бе У, керівник штабу А Т Ц.
Для затримання ворожого агента було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних та негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур». Як зазначив голова Ес Бе У Василь Малюк, затриманий зрадник уже тривалий час знаходився у розробці співробітників внутрішньої безпеки Ес Бе У. Його фактично оточили з усіх боків, цілодобово контролювали кожен крок щура. Контакти, спілкування, переписки буквально жили в його телефоні, і він постійно перебував під аудіо та відеоспостереженням. Служба безпеки зірвала спроби окупантів створити агентурну мережу поблизу лінії фронту на Сумщині. За результатами спецоперації у регіоні затримано глибоко законспірованого агента Еф Ес Бе, який шпигував біля передової та формував власну групу інформаторів. Фігурантом виявився колишній військовослужбовець, підполковник запасу однієї зі складових сил оборони України. За матеріалами справи, після звільнення зі служби на законних підставах у дві тисячі двадцять третьому році він згодом пішов на співпрацю з ворогом. З урахуванням військового звання і бойового досвіду агента, його вербуванням займався один із керівників прикордонного управління Еф Ес Бе.
Але всі ці гучні затримання не призвели до того, що депутати голосували про те, щоб Ес Бе У підпорядкувати генпрокурору. Тобто дане рішення щодо НАБУ та САП можна вважати політично вмотивованим. Непідконтрольні антикорупційні органи – це великий виклик для політиків, які вважають, що в Україні можуть бути доторкані особи, а можуть бути недоторкані особи, щодо яких не можна вести розслідування. Звісно, українське громадянське суспільство дуже активно відреагувало на це, та люди повиходили на протести в Києві та інших містах України. Люди намагалися докричатися до президента, щоб він заветував даний законопроект. Але, як ми знаємо, він все одно був підписаний. Звісно, прийняття цих правок повністю не знищить роботу НАБУ та САП, але всі будуть розуміти, що тепер вони не будуть незалежними органами. Та ніхто не буде знати, чи справді вони виконують свою роботу так, як це передбачено чинним законодавством.
Дорогі українці, я часто закликав вас взяти участь у якомусь челенджі або флешмобі. Зараз настав час для наймасштабнішого. Взяти участь може кожен громадянин України. Для цього не потрібно записувати ніяких відео, не потрібно ставити ніяких хештегів. Потрібно тільки одне – жити за законом. Шлях України до успіху – це дорога з двостороннім рухом. Ми, як влада, будемо працювати чесно, але нам потрібен і ваш крок назустріч. Ми не зможемо відродити економіку, якщо люди не будуть платити податки. Це стосується кожного, від олігарха до водія таксі.
Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів. І зараз я звертаюсь до громадян. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах «все пропало», ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал. Ні. Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. А правоохоронні органи будуть реагувати та карати. Давайте пам'ятати, що Європа починається не з державного кордону. Європа починається з недопалка, який летить у смітник, з пристебнутого ременя безпеки, з оплачених комунальних послуг та податків, з відповіді «ні», коли вашій фірмі пропонують на тендері нагнути державу. Давайте щодня робити маленькі кроки назустріч іншій ментальності. Давайте докладемо свою частку і всі разом станемо засновниками та акціонерами нової, процвітаючої України. Я починаю з себе, підписую прийнятий парламентом закон про імпічмент президента. Давайте нарешті доведемо самі собі, українці можуть жити по-іншому, жити чесно і за законом. Давайте зробимо це разом.
А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки в коментарях. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Дякую за увагу.